Кровна помста як невмируща кавказька традиція. Апеляційна інстанція цього тижня має розпочати розгляд скарги адвокатів громадянина Вірменії Мераба Суслова, визнаного судом першої інстанції винним у замовленні та організації резонансного потрійного вбивства. Нагадаємо, 2 жовтня 2009 року у торгівельному центрі «Форум» застрелили його співвласника Шабаба Алояна та двох охоронців-міліціонерів. Цей злочин ледь не призвів до кривавої вендетти, яку хотіли влаштувати у Києві гарячі кавказькі хлопці, родичі вбитого бізнесмена, засновника єзидської громади міста. Тим часом уся ця історія досі зберігає чимало таємниць. Чому суд над Мерабом Сусловим був закритим, а самого його видалили з процесу? І чому злочини, вчинені членами родини самих Алоянів, ніхто не розслідує? Про все це у нашому сюжеті. Новітня кримінальна історія столиці знала замовні вбивства різного ступеня зухвалості. Але така кривава драма, яка сталася 2 жовтня 2009 року у меблевому торгівельному центрі «Форум», шокувала навіть ветеранів міліції. Адже так відверто, цинічно і показово кілери у Києві точно ще не вбивали. Не ховаючи облич, серед білого дня, на очах десятків свідків, на порозі торгівельного центру, під об'єктивами десятка камер спостереження, не боячись двох озброєних міліціонерів-охоронців. Спочатку вони холоднокровно розстріляли їх, офіцерів спецпідрозділу «Титан» Андрія Брежнєва та Володимира Ісая. Ті вогнем у відповідь смертельно поранили одного з нападників – Ару Оганесяна. Але другий, Давид Батікян, після нетривалої гонитви вже усередині торгівельного центру «Форум» застрелив його директора та співвласника Шабаба Алояна. Той був бізнесменом і авторитетним засновником єзидської громади Києва.
Основна версія слідства в тому, що замовником через бізнес-розбірки та вимагання коштів в розмірах близько 20 мільйонів доларів підозрюється громадянин Російської Федерації на відомий вор в законі на прізвисько Мераб.
Отже, Мераб, запам'ятаймо це ім'я. Алояни – велика єзидська родина, і пристрасті в ній вирують по-справжньому кавказьки. Підозри у замовленні вбивства одразу впали на Мераба Суслова, двоюрідного брата дружини вбитого глави сім'ї Шабаба. Вони обидва були компаньйонами під час будівництва торгівельного центру. Потім почали конфліктувати. Нібито Суслов хотів забрати долю власності у великому торгівельному центрі. Родина Алоянів розповіла міліції про постійні погрози з боку свого московського родича. А поки оперативники УБОЗ разом із російськими колегами шукали цього Мераба Суслова, у Києві ледь не розпочалася справжня кавказька вендетта.
Вот так он не будет стрелять. Это предохранитель. Понял?
Ага.
Стреляешь вот в таком виде, наверх.
Ну, я думаю, ребята разберутся.
Наверху ставишь наверх. Вот так это предохранитель стоит.
Ага.
Вот так снимаешь.
Сейчас я Угу.
Понял, брат? Понял, Кен? Рус?
Угу.
Скажешь им обязательно, хорошо?
Угу.
Только мы сейчас его почистим хорошо. Хорошо, Кен?
Чтоб твоих, да, отпечатков не было.
У січні 2010 року оперативники ГУБОЗ столиці отримали тривожну оперативну інформацію. Ось рапорт про неї. Отже, Артур Алоян, старший син вбитого Шабаба, сам замовив убивство, хотів помститися за батька. Жертвою мав стати його співплемінник Суто Мамоян. Його Алояни підозрювали у причетності до вбивства у форумі. Організатором за винагороду 150 тисяч доларів США мав стати такий собі чеченець Руслан Джамбулатов. Він сам і звернувся до міліції. Ось його пояснення з цього приводу. ГУБОЗ вирішив провести оперативну комбінацію, інсценувати вбивство і викрити замовників. Спецоперацію організували як і належить. Ось згода самої потенційної жертви Суто Мамояна. А ось відеозапис, задокументований спеціальними технічними засобами. Артур Алоян детально розповідає, як кілерам треба було розправитися із чомусь ненависним Суто Мамояном.
Давайте.
Пускай сначала в тело, я скажу, один, два даже в тело, два. И контроль обязательно, братан. Один, два.
Артур Алоян передає кілерам зброю, пістолет «Шмайсер» з глушником та чітко інструктує, що треба говорити міліції, якщо вбивці попадуться.
Так, смотри, если, не дай бог, попадутся.
Не попадутся, это не те люди.
Смотри, не, допустим, это страховка, братан, это жизнь страховка. Если они меня не знают и не знают. Если что, пиши, друг, что для
Угу. Мира. Угу.
Понял? Ты понял, брат?
Мирам.
Я.
Мирабы.
Отже, якщо Алояни з самого початку вважали Мераба Суслова головним винуватцем смерті глави сімейства, то навіщо було організовувати вбивство іншого, Суто Мамояна? І навіщо відповідальність за це перекладати на Мераба? Оперативники ГУБОЗ ретельно задокументували всі етапи спецоперації. Ось повна розшифровка усіх розмов замовника і виконавця. Ось висновки судових експертів. Голос належить Артуру Алояну. А це протокол вручення аркушу паперу із нібито фотографією вбитого Суто Мамояна. Підтвердження нібито виконаного кривавого замовлення. Під час розрахунку із удаваними кілерами ті передають фотографії начебто трупа, а отримують обіцяні гроші. Їм знову нагадують, якщо схоплять вбивці, хай усе валять на Мераба.
Если, не дай бог, если, ну, не дай бог, что-то может, если Оксана поймает, скажет, не, послушай, скажешь, что это номера свой.
Никто никого не поймет, мы спешим, у нас через полчаса аэропорте, блядь, самолет, братан. Я знаю.
Тоді УБОЗ затримав усіх причетних до організації цього злочину. У будинку Алоянів провели обшук і знайшли чимало цікавого, зокрема вогнепальну мисливську зброю та боєприпаси. Артур Алоян, як головний замовник, кілька місяців провів у СІЗО. Здавалося б, доказів його провини вистачало. Але раптом справу забрали з ГУБОЗ до головного слідчого управління МВС і швиденько розвалили. Джерела знаку оклику в ГУБОЗ свідчать, що до цього чималих зусиль доклав колишній начальник головного слідчого управління МВС генерал Василь Фаринник. Відтак під тиском Джамбулатов відмовився від свідчень, а отримана ним вогнепальна зброя якимось дивом перетворилася на пневматичну. Потім Шевченківський суд Києва скасував постанову про порушення кримінальної справи, а ще пізніше це рішення затвердила й апеляційна інстанція. Відтак з кривавих месників Алояни стали знову потерпілими, яким загрожує небезпека.
Все члены семьи ходят с охраной, и ночью дом тоже охраняется, пока вот есть звонки, поступают угрозы.
Мераба Суслова, якого у серпні 2010 року арештували в Росії, позбавили громадянства і видали Україні, після 3 років слідства та суду визнали замовником та організатором гучного вбивства. Так само довічно засудили й безпосереднього кілера Давида Батікяна.
Наказание в виде пожизненного лишения свободы с конфискацией всего принадлежащего ему имущества.
Фірмовий стиль судді Юрія Бурбели – видаляти з зали підсудних та їхніх адвокатів, нібито за порушення порядку. Так сталося і цього разу. 8 листопада минулого року Суслова привезли в суд уже тільки на вирок. Побачивши телекамери, той не впорався з емоціями і був знову видалений.
Подсудимый Суслов.
Это судилище.
Подсудимый Суслов.
Это полный бардак, да.
Вам очередной раз разъясняется о недопустимости подобного поведения в зале судебного заседания. Суд предупреждает о том, что вы будете удалены из зала.
Суд был закрытый. Вначале он делал закрытый суд. Вначале суд был закрытый. Почему-то, как ни странно, теперь он это шоу устраивает. Это просто, во-первых, состав суда, он абсолютно, этот состав суда неправомочный.
Пригласите конвой.
Это сфальсифицированное судилище. Это не суд, это судилище.
Подождите, одну секунду.